Попереджаю, це відео було зроблено для жарту. Автор відсуджує всі ці інцельські рухи і все це інше. І я пропоную не страждати цю фігню. Ця ситуація була зроблена чисто з пародії на таких людей та на таку легенду інтернету, як Крис Чан. Приємного перегляду. Добрий день, дорогі друзі, наші праві українці, незламні, так сказати, в плані сексу українці. Мене звати Кирил Чидоренко, я основник коміксу «Синій живчик», все таке. В Росії додають послугу «Альтушка для скуфа», точніше, альтушка з госуслуг. Ми, українці, чим ми заслужили цих? Чому ці кляті орки, підараси русняві мають право на секс і альтушек, поки ми, українці, які мобілізовані, які в 18 років мають право на службу, і вже більшість українських дівчат свалило в Польщу, трахаються з турками, чурками, всяке таке. Ми, звичайні молоді українці, які відсутності від сексу, від відсутності від всього цього не можемо теж отримати. Я прошу пана президента України Володимира Зеленського додати цю функцію, а усі, хто дивиться це відео, будь ласка, додайте цю функцію. Я вас вимагаю. Додайте функцію альтушку для скуфа. Я прошу, Зеленський, ви додали закон про мобілізацію, ви дали закон про всю цю війну і все це з ним зв'язано. І дайте нам, молодим українцям, право не вмирати без сексу. Хоча б і без відносин. Тупо, це що. Я вже нервую. Розширюйте це відео і робіть такі заяви більше, будь ласка.